Вітаю, рідні! Говоримо далі. Перехідні процеси. Планета наша тут, яку я завжди хочу називати Мідгард, вона в мене звучить в моїх генах. Хтось її називає Мати Сира Земля, хтось називає Гайя, хтось називає просто Земля. Хоча земель багато в галактиці нашій, у всесвіті. Що твердиня, то є земля. Але ми просто наскільки за багато літ тут в цій мані приспані, що багато чого забулося, переписано було, і так просто називається земля. Хоча земля – це просто є твердиня. Тому, як відчуваєте, яке звучання, як вам хочеться назвати планету, отже, вам так підказують гени. Перехідні процеси продовжуються, і, звичайно, багато запитань, комусь набридло, а хтось розчарувався, а хтось навпаки загорівся, хто новий. Ось багато запитання, коли ж це воно буде, ці всі, як ці перехідні процеси настануть, і як ми вже всі заживемо просто тут. Хто в раю, хто в Ірії, а хто де. Як може все відбутися, коли тут так багато різних істот, коли люди ще просять війни, просять зброї, коли ще вживають тварин, коли один одному підставляють щось, не руку допомоги, а навпаки підножку. Це для своїх я маю на увазі. Ось, коли відійшли від природи і нищать, тому що, ну, тому що потрібно якісь гроші десь заробити, треба ці дерева, які є живими, різати. Я постійно про дерева говорю, тому що це наш зв'язок, зв'язок із нашою прекрасною землею. Якщо це древні дерева, хоча у нас на нашій території, я не знаю, чи є дуже древні дерева, не відчуваю цього. Якщо це древні дерева, то це ще й зв'язок між поколіннями. Тому як можна говорити про те, що от має настати вже отут ірій, якщо ще такі є прагнення і бажання знищувати, вбивати, зброю отримувати і продовжувати далі кричати за війну, яка б вона не була. Є поняття ярого вогню, я постійно про це говорю. Це коли ми наскільки включені енергетично, коли ми сяємо, кожна наша центросома, кожна наша клітина – це як окреме сонце, як окреме світило, і ми виробляємо цю енергію як генератори. Ми робимо таке поле енергетичне, де паразитарні істоти не існують, і де немає деструктивних кривдних хвиль, де є лише лад і гармонія. А може, це звучить дуже якось так чудесно, і дехто мені там критикував, писав, що як ви можете таке молоти, таке кругом робиться в нашій країні, а ви таке мелите. Ну, я буду далі молоти, тому що моя генетика, моя кров, мій зоряний нюх, моя пам'ять говорить про те, що тут завжди були, була благість, Тут прийшли наші рідні боги колись, тут започаткували такі прекрасні процеси творчі, а потім уже паразитарні істоти влізли, змішали, засипили людей, додали деструктиву, сказали, що кривда – це добре, сказали, що вбивати – це добре, споживати тварин – це добре, сказали, що брехня – це також добре, і всі почали в цьому вірити. А чому не повірити тому, що відчувається внутрішньо? Чому не повірити в чудеса? Чому не повірити в казки? Чому не повірити в добро і не почати разом це проявляти? Чому? Якщо так багато вірить у деструктив і в якісь такі деструктивні форми і сценарії, які постійно чужі подають, а потім воно ж матеріалізується як? Вони подають ідею, всі смокчуть її, навіть ті, хто пробуджені, навіть ті, хто відчуває ніби десь щось в нас по генах рідних богів, смокчуть цю ідею, з різних боків облизують, додають свою енергію, проявляють і потім в цьому паразитарному далі живуть. Ми можемо по-іншому. Ми є творцями, тому ми такі некомфортні цим чужим. Ми є творцями, ми є світилами і ми проявляємо цю нову яву. Навіть якщо б всі зупинилися, хоча б одна людина була тут, яка є з генетикою зоряною, це достатньо для того, щоб проявлення відбулося, тому що планета далеко, вона нахиляється. Процеси надзвичайні, більше я буду говорити в групі. А ось ще скажу, що дуже активні зараз цими днями це сузір'я Лебідь і сузір'я Дракона. А драконів відчувається особливо, тому що є певні маніпуляції чужих. Це пов'язано із активацією різноманітних світлових процесів, які є на планеті і які ще проявляються. Те, що я називаю чорним світилом, таким величезним світилом, який, яке має повністю освітити, пронизити тут нашу яву, яке важливо для е, світів як праві, так яві, так і наві. Тому ось так. Серцем на північ, вірити своїй генетиці, відчувати один одного по кристалічній решітці і знати, що кожен, хто включений, а в кожного, хто загорілася ем, генетична структура, наш вогонь внутрішній, той і є отим кристалом, який ось ці соті нової решітки дуже важливий. Ми важливі ті, хто сюди прийшли, Не просто так, не просто прожити, а допомогти вранці Сварога, допомогти великому повороту в, в світлових процесах, проявленні нової яві. Тому все гаразд, працюємо, сяємо, світимо, бажаємо миру, злагоди, аби нова ява швидше змогла ось цю війти в старі процеси, і ми їй допомагаємо цьому всьому, тому що над собою дуже потрібно багато працювати, як фізично по своєму тілу, як по своєму харчуванню, по диханню, по свідомості, по відчуттях генетики, по відчуттях один одного, тому що ці йдуть енергії нові світлові, біле світло лебедя, біле світло, яке йде із середини галактики. Це такі енергії, які підготовлена, непідготовлена людина, вона просто це не зможе сприйняти. Тому в радості, в активності, в благості, в такому ярому вогні, хто як відчуває, в білому світлі. Ми далі кружляємо, відчуваємо нахил нашої планети в бік до полярної зірки. Нам треба дивитися, якщо з Землі на полярну зірку, то є певний нахил вправо. Якщо дивитися із зверху, з брами Сварога, то це вліво. Таким чином ми і крутимо сварги для того, щоб а, оце все паразитарне з нашої планети забрати і щоб проявити наші енергії сварожі, і щоб відчути сварожий круг і відчути місце також в цьому крузі, своє місце через наших рідних богів. Бережіть себе, любіть один одного. Буду далі розповідати, усе в нас буде якнайкраще.